Всім привіт, з вами Mr Game. І так, в тому відео я реставрував свої Nike. Хто ще не дивився, бистренько подивіться, поставте на паузу і вернетесь сюди. Або спочатку подивіться це відео, а потім це. Неважливо. Головне, подивіться. Так, що в нас? Сьогодні я накупляв кучу всякого. В цьому відео появиться моя сестра. Так. Ну, для вас це буде пару хвилин, а для мене це буде 4 дня або навіть 3. І, як ви зрозуміли, що я за Nike заговорив. Кстати, дякую за самому попередньому відео на 100 переглядів. Я вам вже про це говорив. Так, давайте ще раз. Коротше, чому я заговорив про Nike? Тому що в нас знову реставрація. Знаєте вже чого? Оцього. <laughs> Да, пожалуйста. Ну. Тут пропалене. Нічого. Що там? Це ми не будемо. Кришу лишимо. Так, що я запланував? Ща. Моя бабуся вже поприбирала. Респект їй. Ех. Отаке от у нас всередині. Спочатку я займусь цим всім сам, а потім, коли я все повитягую, моя приїде сестра, і ми займемося повністю уборкою в цьому домику. Раніше тут я казав, що це має бути кафе. О, я тут влажусь. Так, що ми запланували? От дивіться. Зараз. Вікно міняємо. Не міняємо, красимо. Оце я покрашу в біле, а тут ми повісимо петельку. А все розказувати не буду, щоб тримати ще інтригу. Ще моя сестра щось придумала, але я не знаю що. А, і ще де одну ленту я купив. Так, що я сьогодні буду робити? Я займусь стелажом. От дивіться, сьогодні я займусь оцим от столиком. Дальше я займусь оцею от фігньою, бандурою, повідкручую її нафіг. І ну що? Ще щось може відкручу. Не знаю, що ще покажу. Так, добре, ну давайте потихеньку приступати. Тут не прибрано, я аж боюсь сюди заходити. Так. Ну, йо-моє, Валерчик статистики наробив. У мене тут паучок Валерчик. Якщо його побачите, не лякайтесь. Йо-моє. Валера, ну ти вообще. Я цю фігню тепер достати не можу, бачите? Скільки Валера мені намотав. Добре, я постараюся все зараз достати суперклікером. Сейчас случайно оце от все вивернув.
Ще більше прибирати. Ну, молодець. Ну ладно, все одно ми сьогодні тільки столом займаємося. Вряд ли, що я весь матеріал вам зніму. Ну, хоч частинку я знімлю, тому що в мене на телефоні пам'яті як в слона соплей. Не знаю, до чого я тільки що це сказав. Ну, коротше, ща поки що здираю паутину. Що я ще зараз? Оцю от фігню я нафіг виставлю, вона тут стояти не буде. Паркінг буде, але він тепер більше буде не паркінг. Це просто буде стілаж. Так. А стіл прикручений, ми його сьогодні просто покрашимо. Я вже це п'ятий раз говорю. Коротше, все забираємо звідси. Ну і, коротше, я її еле виніс. Коротше, я поняв, що з неї ніфіга не буде. Подивіться, як вона каряво зроблена. Ось щас стане. Дивіться. Вона просто не стоїть. Вона стіною була підперта. Так що ще її шуруповертиком на детальки. Мінус палочка, повторяємо ще три рази. Все, парковки більше нема. Це досочки ми понесемо туди, а оце понесемо туди. Гвоздики взагалі в гараж. Так, це ми чик. Та що таке? Ах. Чик, короче. І чик. Відкрутити оцю табличку. У мене прийшла ще одна ідея. У мене кожного року сюди западає кучу листя. От зима настає, тут ж дирки, сюди сніг западає. І дивіться, і тут вічно, а осінню кучу листя сюди западає. То дивіться, в мене появилася ідея от оці от фігні просто досками заколотати. І все. І нічого падати не буде. Метр 30 на метр 30 на метр 30 на 10 сантиметрів. День два. Мінус 93 гривні з кошелечка, дві петельки і такий от замочок на мій домик. Пошліть вішати. Щепив я тільки що петельки. Вот так от я вчора перекрасив цей домик. О, дивіться. Не пускаю. А вот так от. Тиньк. Пук. Пунк. І впустить. Почекайте, бо одною рукою це сложно. Пустило тепер. Сьогодні займемося стелажом і вікном. Ну а так, ще не знаю, вот ту от фігню треба завтра зробити. А, і оці двері прикрашу. Коротше, про цю не знаю, не помню, що я вам показував. Таке от окошко. Сіре. Просто в хромі. Такі от двері зробив.
Зробив картину і покрасив свій стіл. Це поки що прогрес на сьогодні. Завтра я ще щось придумаю. Післязавтра я їду в город. П'ятий день. Коротше, там я вчора покрасив поли. А сьогодні я приобрив отакі от продукти. Освіжувач роза на 30 мл і отакий от прапорець. Завтра ще має приїхати кактус. І завтра приїжджає моя сестра. Кстати, вона має привезти кактус. Да. Коротше, до завтра. Охрана отмены, братан і сестра не приїдуть. Короче, всім привіт. День 6. Сьогодні ми закінчуємо з роботою і декоруємо дім. Ну, домик. Я його домом буду називати, добре. О, дивіться. Це в мене раніше був освіжувач. У мене від нього лишилась бутилка тільки. А потім я від цієї бутилки просто. В мене там ще була заливка така спеціальна для ароматизатора в машині. І я сюди додав пищевого красителя. Вон, бачите? Отак. І додав ще отої ванільки. І, ну, вроді пахнеть. Йдемо декорувати. Коротше, чим займемося? Дивіться, в мене тут є отакий освіжувач. Я вже його показував. Отака пахучка, вона стара, но ще пахнеть. Так, що тут ще? Тут не важно. Оце я вже показував. І вазончик отакий. А з цього ми будемо робити вмивальник. Погнали! Я вам не багато буду показувати, покажу кінець результату. До кінця. З трьох бутилок я зробив вмивальник. Сюди наливаємо воду, сюди затикає вода. Подивіться, тут вона витикає і йде на природу. Все. Така от труба, типа. Займусь далі. Починаємо мій обзорчик. Ключик. Втикаємо сейчас. Опа. За фонові звуки вибачаюсь трошки. Відкрили. А зустрічає нас отаке от. Коврик от такий офігенний. Дивіться, отака пахучка. Час за перерив, бо вічно мене кличуть, коли не треба. Умивальник отакий відкрутив собі пімпочку і миєш руки. Тільки тут деякі проблеми з ним. Так що мало буде мити. Штатив мій. Тут такий освіжувач. Ще один освіжувач. Вазончик мені підігнали. Картина. І пара крос. Оці от я реставрував 4 роки назад, їх ще нема на ютубі. А оці я реставрував в прошлому відео. Вже на началі відео тільки показував. От вже відео закінчується, то після цього відео бистренько скокніть, подивіться про це. А я дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро моє день народження і мрія моя. 50 підписників. Ну, про це ми поговоримо потім.
Вот такий от домик получився. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а я не прощаюсь. А точняк, чуть не забув. Давайте тихенько. На це я потратив 532 гривні. Не багато і не мало. Так що всім дякую за перегляд. Bye-bye.